Напередодні Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая учнівський та педагогічний колективи Прилуцької гімназії номер 10 вкотре долучились до допомоги нашим військовим. 2 грудня школярі передали волонтерам громадської організації «Патріот Прилуки» більше 30 ящиків з продуктами харчування, засобами гігієни, а також яскраві малюнки з теплими побажаннями для захисників.
Школа з нами працює з 2014 року, з самого першого дня агресії. До сьогоднішнього дня без розривів в часі. На стабільній основі діти допомагають, діти виховуються тут патріотичні.
Для військових така допомога дуже важлива. Олександр Дудинок розповідає, продукти й речі – це необхідна підтримка, а малюнки й листи – це тепло, яке надихає та додає сил. Так захисники розуміють, що про них пам'ятають та чекають вдома.
Військовим хлопцям, які сидять там на позиціях, да навіть на тих самих КСП, по хатах, які знімають, щоб так як зараз неможливо, в одному підрозділі в місті всім знаходяться, закидають, засипають співішками, мавіками, всі по два, по три чоловіка розселені, але куди б не приїхав, усі просять і дитячі малюнки на стіни повішать, і якби чекають вісточку от, від волонтерів, через волонтерів, від наших прилучан, від наших дітей, від наших патріотів, українців.
Волонтерство у гімназії номер 10 діє ще з 2014 року. Учні, вчителі та батьки підтримують захисників України. Спільно проводять благодійні ярмарки, на яких збирають кошти на підтримку Збройних сил, приносять продукти, речі першої необхідності.
Акції проходять майже щомісячно, тому що ми оголошуємо акцію то по збору солодощів, то засоби гігієни, то організовуємо ярмарки для наших військових, в залежності від ситуації, що необхідно для наших військових.
Протягом тижня всі від малого до великого збирали все необхідне. Кожен день був присвячений окремій категорії продуктів чи то речей.
В понеділок ми приносили гігієну, серветки, туалетний папір, ватні диски, зігріваючі устілки. Вівторок ми приносили солодощі, цукерки, печиво. В середу ми приносили крупи, спеції та олію. Спеції для того, щоб у страв був смак більш виразніший. В четвер ми приносили чай та каву, щоб наші захисники могли зігрітися в холодну пору року. В п'ятницю ми приносили сухофрукти та горіхи. Все це для того, щоб привітати наших захисників з Днем Збройних сил України та Святого Миколая.
Анастасія Хорт – учениця 7 класу. Дівчинка каже, такий волонтерський рух об'єднує школярів між собою.
Ми дуже сильно згуртувалися, тому що ми радилися з одним одним, що нам принести. Може, хтось там щось однакове принесе. Так ми Переписували.
Восьмикласниця Софія передала військовим засоби гігієни та продукти. Школярка розуміє, що військовим необхідна підтримка.
У цей складний період для нашої країни ми уже вкотре усвідомлюємо, що сильна держава починається із сильної армії. Ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги. Гордимося тим, що ми українці, а наша Україна непереможна.
Кожен може зробити свій внесок у перемогу. Воїнам важливо відчувати турботу, розуміти, що у тилу їх чекають.
Адже наші захисники щоденно доводять свій героїзм, мужність, витривалість. Їм щодня потрібно знаходити в себе силу і мотивації для того, щоб ми посміхалися, щоб ми навчалися, щоб ми працювали. Тому ми дякуємо нашим військовим за те, що вони такі мужні, сильні, витривалі, непереможні, незламні. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божої ласки і найшвидшої нашої перемоги.